Шановні громадяни, в Україні стартував проект поліції охорони «Варта вашої оселі». Даний проект реалізовується Департаментом поліції охорони за підтримки Національної поліції України. Його головна мета – це інформування населення щодо ефективних засобів захисту від злочинних посягань, побудова безпекового середовища у громадах та профілактика майнових злочинів. Поліція охорони – найнадійніша охоронна структура України з сімдесятирічним досвідом. Тільки за минулий рік на території нашої держави завдяки встановленим охоронним послугам поліція охорони попередила понад одинадцять тисяч квартирних крадіжок. Ми встановлюємо новітнє сертифіковане обладнання, яке дозволяє проводити монтаж охоронної сигналізації без пошкодження інтер'єру. А завдяки сучасним засобам зняти та поставити об'єкт під сигналізацію можливо навіть за допомогою смартфона через спеціальний додаток, що згодом дозволить отримувати сповіщення про розблокування системи онлайн. Візит працівника та консультація безкоштовні. Детальніше про послуги, що надаються поліцією охорони, та поради, як убезпечити своє житло від крадіжок, ви можете звернутися за адресою: місто Світловодськ, вулиця Михайла Грушевського, сім, Світловодське міське відділення управління поліції охорони в Кіровоградській області. Або зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять п'ятдесят шість дев'яносто три чи на короткий номер дев'ять вісім дев'ять дев'ять. Дзвінки з мобільного на короткий номер безкоштовні. Або залишити заявку, щоб вам зателефонували на сайті. Посилання на сайт ви бачите на екрані. Звертайтесь та отримайте консультації з питань вибору систем безпеки, монтаж і сервісне обслуговування технічних засобів безпеки та пожежної сигналізації, централізоване спостереження за станом охоронно-пожежної сигналізації, повідомлення клієнта про спрацювання технічних засобів охорони, мобільне озброєння реагування на спрацювання систем сигналізації.
третього травня пройшло тридцять сьоме засідання позачергової сесії Світловодської міської ради з питання розподілу дотацій державних коштів по Світловодській громаді. Насамперед, під час засідання було підтримано заклади освіти. Мається на увазі виплати заробітної плати педагогічним працівникам до кінця цього року. Крім того, було виділено кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації та встановлення тринадцяти лічильників теплової енергії. Передбачається, що це дасть можливість зекономити бюджетні кошти. Планується також завершення ремонтних робіт по модернізації системи опалення у двох закладах освіти. І ще одним важливим питанням, яке увійшло до порядку денного, стало питання по управлінню охорони здоров'я. Наразі профінансовано програму «Призовник» та виділено кошти для виплати заробітної платні медичним працівникам, а також оплати медичних препаратів. Крім того, рішенням сесії підтримано виплату пенсійно-пільгового забезпечення працівникам охорони здоров'я до кінця цього року. Не менш важливим питанням, яке хвилює мешканців нашого міста, залишається питання якості дорожнього покриття. Тож наразі виділено кошти на проектно-кошторисну документацію по другій та третій об'їзній та по селищу Власівка. Планується відновлення дорожнього покриття по вулиці Приморській, уточнення проектно-кошторисної документації для добудови інфекційного відділення та проведення технічної експертизи гуртожитків по вулиці Героїв України, дев'яносто чотири А та Приморській, сімдесят чотири. Депутати зазначили, що міська влада окремо працюватиме із благодійними організаціями та фондами для того, щоб добудувати та здати ці будинки в експлуатацію. У Кіровоградській області є влучання внаслідок атаки дронами. Постраждала нафтобаза. Приблизно о третій нуль нуль нафтобазу в Кропивницькому атакували одразу три іранські дрони. Люди не постраждали.
На жаль, війна триває, і сьогодні вночі в черговий раз ворог здійснив цинічний удар по Кіровоградщині, по об'єктах критичної інфраструктури. І близько третьої години ночі три безпілотні літальні апарати «Шахед», «Герань-два» вразили ціль, і По закінченню повітряної тривоги наше головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій приступило до ліквідації наслідків враження. На щастя, ніхто не загинув, але є матеріальні збитки, які підраховуються. Необхідно розуміти, що Кіровоградщина, хоч і дякувати Збройним силам і Господу Богу, мирна територія, але пильність ми не маємо права втрачати. Працюють слідчі, збирають докази, і це все доказова база потім для міжнародного суду, який, я впевнений, буде розглядати ці варварство і злочини Російської Федерації відносно мирної держави України.
Що нового в оподаткуванні? Як платники Кіровоградщини справляються з податковими викликами воєнного часу та результативність роботи самої податкової? Про все це говорили під час першого цьогорічного засідання громадської ради при обласній податковій службі. А розпочали із податкової результативності за перший квартал.
До зведеного бюджету забезпечено надходження в сумі три з половиною мільярда, що складає саме темп росту сто дев'ятнадцять відсотків, це якщо ми говоримо до двадцять другого року. Якщо порівняти до першого кварталу двадцять першого року, то у нас рівно ріст до зведеного бюджету на рівні сто двадцять чотири відсотки.
Щодо новацій, то із першого квітня змінилася форма податкової накладної з П Д В. А вже із першого травня і звітність треба буде подавати за новою формою. А от штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних зменшили. Утім, це стосується накладних, які складені після шістнадцятого січня.
Якщо раніше при затримці це в нас від одного до п'ятнадцяти днів, це в нас було десять відсотків, да, то зараз це два відсотки. І в такій же ж пропорції ми спускаємося з двох відсотків до двадцяти п'яти.
Ще одне нововведення – мінімальне податкове зобов'язання. Його платниками є власники та орендарі сільгоспугідь. Податок започаткували для виведення земель із тіньового обробітку.
Ем Пе Зе поширюється на власників та користувачів земельних ділянок сільгосппризначення, які розташовані за межами населених пунктів, а також, також у їх межах, якщо розмір ділянки становитиме нуль цілих п'ять десятих гектарів і більше. Коефіцієнт визначається у розмірі нуль цілих чотири сотих або чотири відсотки.
Крім того, на засіданні було запропоновано заслухати податківців щодо активізації перевірок суб'єктів господарювання, які користуються касовими апаратами. Кажуть, платники мають знати причини таких інспекцій, що конкретно перевіряється, свої права та межі повноважень перевіряючих.
Питання взаємодії і розуміння один одного в рамках партнерських стосунків між бізнесом і податковими органами, щоб бізнес розумів, що перевіряють, а податкова служба теж розуміла, кого і для чого перевіряють, щоб такі перевірки були в рамках партнерських стосунків, а не тільки один перевіряє, інший змушений терпіти таку перевірку. Тобто ми за те, щоб такі перевірки були коректними і зрозумілими для бізнесу.
Сьогодні в одній з багатоповерхівок міста сталася пожежа. Мешканці будинку, відчувши запах диму, одразу викликали рятувальників.
О дев'ятій годині тридцять три хвилини до пункту зв'язку частини надійшло повідомлення, що за адресою Січових Стрільців сто два йде дим з житлової квартири. По прибуттю на місце встановлено було, що дійсно є пожежа в даному, в даній квартирі. Було врятовано громадянку п'ятдесят четвертого року народження, яку було передано працівникам швидкої медичної допомоги. На даний час вона знаходиться в відділенні Ц Р Л під контролем лікарів.
Вогнем було пошкоджено лише ліжко та домашні речі. За інформацією рятувальників, на момент прибуття пожежно-рятувального підрозділу в квартирі перебувала жінка у важкому стані. О дев'ятій п'ятдесят п'ять пожежу було локалізовано, а о десятій двадцять ліквідовано. На гасіння пожежі було залучено дві одиниці техніки, в тому числі пожежний автомобіль, отриманий від західних партнерів у якості гуманітарної допомоги. Жінка, яку вдалося врятувати, за словами сусідів, вже давно зловживає алкоголем. Через її неадекватні дії люди неодноразово були змушені викликати поліцію. Ймовірно, що справдились побоювання мешканців під'їзду і пожежа сталася в результаті підпалу, який спричинила сама ж постраждала. На щастя, більше ніхто з людей не постраждав. Справжнє свято музики подарували глядачам учні та викладачі дитячої школи мистецтв. Цього разу молодші класи передали творчу естафету своїм старшим товаришам.
Це саме невідомо, але було це так. Жив був собі у місті вигадливий юнак. Коли весна буяла, він квіти дарував усім жінкам знайомим і тим, кого не знав. А услід йому Калину й ліпав, ти сміливий, нерозсудливий юнак, ти ці квіти на базарі продавав і за рік собі будинок збудував.
Серед учасників концерту – лауреати та переможці обласних, всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Так, дует баяністів «Дивограй» отримав диплом третього ступеню міжнародного конкурсу «Сучасні ритми», а один з учасників дуету Анатолій Островський отримав диплом другого ступеню. Це міжнародний конкурс баяністів, акордеоністів та ансамблів, який щороку набуває популярності не тільки в Україні, але й у Польщі, Португалії та Литві. Зовсім нещодавно порадував своєю перемогою на міжнародному фортепіанному конкурсі «Піано Арт» Ігор Ніколаєнко. Концерт «Весняна феєрія» – важлива подія року для учнів та викладачів школи, шлях до якої лежить через велику працю і наполегливість. Програма концерту була яскравою і різноманітною. Творчі композиції солістів та колективів створили атмосферу загального свята.
Благодійний звітній концерт колективів Центру дитячої та юнацької творчості відбувся в міському палаці культури.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Вихованці центру, їх керівники та глядачі долучились до збору коштів на потреби Збройних сил, адже доля України, як і доля усього цивілізованого світу, тримається зараз на неймовірній хоробрості українських воїнів, що потребують нашої допомоги. Яскраві костюми, чудові виступи вокальних та хореографічних колективів, гучні оплески глядачів та щирі посмішки створили незабутню атмосферу.
Вмикай свій настрій не в ефірі, найкращим друзям подзвони, залиш на потім будні сірі, у стилі кругу вихідні, знімай вгору руки, під хвилі моди звуки, відчуй себе щасливим, я нового силу. Вихідні, діджей вмикає спеку, діджей вмикає спеку, на-на-на. Вихідні, у ритмі дискотеки, у ритмі дискотеки, на-на-на. Вихідні, свободу відчувати, свободу відчувати, на-на-на. Вихідні, і просто відриватись, і просто відриватись, на-на-на.
Юні таланти Ц Д Ю Т продемонстрували високу майстерність виконання як у піснях, так і в танцях та подарували глядачам багато позитивних емоцій.
Everybody could be dying, everybody's fine. Of myself. Am I somebody else? I don't wanna be. Everybody.
Варто зазначити, що під час концерту спільними зусиллями вдалося зібрати чималу суму коштів, а саме двадцять одну тисячу гривень. Усі вони передані на потреби Збройних сил України. третього травня на міському стадіоні відбулись футбольні змагання за першість області серед юнаків дві тисячі десятого року народження. Участь у грі взяли дев'ять команд. Це чотири команди з міста Кропивницький, дві команди з Олександрії, одна команда від Світловодська і дві команди із сіл Петрове та Суботці. В першій же грі світловодські футболісти здолали свого суперника з неймовірним рахунком дев'ять нуль.
Сьогодні перша гра. Ця команда місто Суботці. Я дякую, що вони приїхали, заявилися. Команда нова. Команда ніде не грала. Це в неї, мабуть, офіційний перший матч. Е, да, ми вже трошки грали турніри, трошки грали одне коло область, потім відмінили після першого кола. Так що ми опитніші гравці і тому, навірно, одержали перемогу. Хоча це те, що ми і Суботці, і остальні команди грають в футбол в такий час. Вони вже чемпіони, вони вже мужні хлопці. Ось ми тільки закінчили гру, звучить повітряна тривога. Так що все зроблено вчасно.
За словами тренера нашої команди, змагання проходитимуть у два кола. Перше коло триватиме до кінця червня, а після невеликої перерви розпочнеться друге. Планується, що матчі проходитимуть один раз на тиждень аж до пізньої осені. Це дасть змогу юним футболістам тримати себе у належній фізичній формі та вдосконалювати свої навички. Талант, як квітка, народжується і поступово розквітає, досягаючи довершеності. Над досягненням довершеності своїх талантів наполегливо працювали юні артисти зі всієї Кіровоградщини, аби взяти участь у багатожанровому конкурсі талантів. Захід пройшов у міському палаці культури. Змагаючись у номінаціях «Хореографія», «Театральне, циркове та музичне мистецтво», діти представляли вражаючі танцювальні композиції, акробатичні, театральні та номери вокально-інструментального жанру. Загалом у заході взяли участь близько сорока творчих колективів громади. Оцінку учасників та визначення переможців здійснювало журі, яке складалося з творчих особистостей. Завдяки такому заходу діти мали змогу проявити свої таланти та отримати оцінку своїх здібностей для подальшого творчого розвитку. Отже, по результатам конкурсу призові місця посіли Роман Коваль, номінація «Музичне мистецтво», Михайло Комлик став кращим у номінації «Театральне мистецтво».
Ох, не однаково мені. Тому й писав, горів, хотів залишити сліди із слів. Усе віддав, всі свої сили, щоб батько научав би сина, щоб син в тяжку страшну годину молитву кляту без зупину на вірність ненці промовляв. А воріг чув і відступав. Хто хоч капельку себе, тому і смерті прикладе, той буде у вогні горіть, і це не дасть спокійно жить усім поганцям з його плем'я, бо наша правда, так як врем'я, усе розставить, не одурить.
Найкращий танцювальний номер показав колектив Олени Макогон. Кращою у цирковому мистецтві стала Вікторія Токарчук. Гран-прі отримав вокальний колектив «Карамель».
Романко, Смірка в'яже Катерина загріба, Грицько волина бува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Приз глядацьких симпатій дістався хореографічному колективу «Віночок». А приз найменшої виконавиці отримала Аліна Грабовська. Наприкінці конкурсу переможців було нагороджено подарунками та кубками.
Великий вибір весільних обручок в мережі ювелірних салонів «Аскіда». Обручки від «Аскіда» – ключ до щасливого шлюбу. Ласкаво просимо в «Аскіду».